У світі, де панує байдужість, де багато хто проходить повз чужий біль, не помічаючи його, є люди, чиї серця сповнені співчуття та любові до тварин. Серед них і Тетяна Піскурьова, яка опікується безпритульними тваринами Шостки. Вечір середи під дощем дівчина рятує тварину, про яку їй повідомили небайдужі шосткинці. Волонтерка, ризикуючи сама застрягти і забруднити одяг, долаючи усі перешкоди, лізе між огорожами, щоб спасти перелякану тварину. Цуценя боїться і не дуже радіє своїй рятівниці, яка мала зовсім інші плани на вечір, ніж лазити за парканами.
Я була в кафе з подружкою, відмічала її день народження, пролунав дзвінок, е, дівчина каже, що застряла собака е, ну, в школі ліцею між заборами. Ну що, все, день народження скінчився, <laughs> приїхала за собакою. Ну, вона там не застрягла, але, мабуть, щось заспугалась, там злякалась і залізла і лежала. Вона вся мокра, грязна. Що, полізла, достала.
Волонтерка показує, що цуценя має нашийник і повідець, що свідчить про наявність господарів.
Собачка була з таким от повідком, рулеткою, але вона вже не працює, на жаль. І в ошейничці в фіолетовому, так що, може, хто впізнає свою чи сусідську там собаку. Може злякатися грому або різких звуків таких, ну, будь-яких. Тому що коли грім або вибухи, багато собак втікає і їх тоді, ну, шукають. Тому що сама знаю, у мене після грози буває, що собаки, особливо чим більша собака, тим вони, тим вони більше лякаються. Маленькі собаки більш спокійніші, а такі чомусь бояться.
Тетяна купила одноразові пелюшки у найближчій аптеці, щоб покласти песика у автівку, сподіваючись, що невдовзі знайдеться господар чотирилапої красуні.
Тепер будемо шукати господарів, тому що, ну, видно, що собака домашня і, може, злякалась чогось, може так, може, діти вигулювали, часто таке буває, тому не знаю поки. Дівчинка чорненька, чисто чорна. Здається, я її десь бачила, поки згадати не можу. Ще заберу до своїх собак поки, може, буду поки кататися, так знайдеться її господар і заберуть. Сподіваюся, що заберуть, тому що в мене їх дуже багато і ще одна собака мені зовсім не потрібна. Так що... А зараз, ну, звісно ж, назад не випущу, тому що вона така ж зашугана. Ще цуценя, в принципі, мабуть, місяців п'ять, навіть півроку нема. Тому поки побуде у мене.
У цей же день у Фейсбуці з'явилося ще одне повідомлення про те, що по місту бігає чорний цуцик у синьому нашийнику, дуже схожий вже на врятовану дівчинку. Тетяна, яка прихистила тварину, сподівається, що її нова підопічна не стала жертвою людської зради.